Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. На секундочку, бюджет України десь там сорок чи п'ятдесят чи шістдесят мільярдів, щось таке було, поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було... І взагалі, як, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русські, у вас уходить мільярд євро кожен день на війну. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по п'ятнадцять тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думають, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була і так далі. У мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, агресор саме рашка. То я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, на російську цю літературу. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли я бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, ай к'ю піднімати, розвиватися, і все буде окей. Нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, а волонтерить і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду «Супер», ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату джі пі ті, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч двадцять хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну, це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну, це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, а, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.